Всім привіт! На вулиці кінець жовтня, а ми ще збираємо грибочки. Або історія, як я вмовила чоловіка поїхати по гриби після обіду, бо жить уже не можу без цього лісу. Чоловік казав, що ми нічого не знайдемо, але все ж таки ми знайшли пару білих грибочків, і тут наш ентузіазм уже значно виріс. А взагалі я їхала по зеленушки, і я їх, звісно, і знайшла. Чоловік ще знайшов зонтики і вже мріяв, як він їх їсть на вечерю. Ще знайшли ось такі чорненькі грибочки, кажуть, що це рядовка, але ми їх ніколи не збирали. Тому, хто, хто готував, розкажіть, які вони на смак. Їх в лісі зараз дуже багато. Ще знайшли маслюки, але вони в основному всі червиві, тому ми їх дуже не збирали. Я в лісі, звісно, кайфую, ця природа, цей запах, ці зеленушки, які ховаються, а я їх знаходжу. М-м, красота. І от ми назбирали десь півтора відра і поїхали щасливі додому. Але ми ще не знали, що нас чекає. Почала я їх чистить і тут помічаю якусь незрозумілу мошку. Взагалі мені не зрозуміло, де воно взялося. І це було на всіх зеленушках. Мені було дуже шкода їх викидати, але прийшлося. Якщо хтось щось знає про це, розкажіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво, що це за мошка. І в лісі цього було зовсім непомітно. І також мошка була і на улюблених зонтиках. Знали б ви, як засмутився мій коханий, що не посмакує своїх улюблених зонтиків. Ех, ото була біда. Загалом я зварила жменю нещасних маслят і ось таких ось мисочку білих грибочків. І вирішила покласти їх в морозильну камеру. Так я гриби, як цей раз, ще не збирала ніколи, але нічого, це досвід. Всім дякую, хто переглянув моє відео, і ставте лайк. До побачення!